Практика картографії тіла. Розпочинаємо нашу практику медитації із попередньої підготовки. Сядемо максимально зручно, наскільки дозволяють нам наші обставини. Це може бути крісло, може бути табуретка, може бути підлога, подушка для медитації. І в цьому положенні дозволимо тілу вмоститися, завантажитися і довіритися тій поверхні, на якій ми зараз перебуваємо. Ось у цьому положенні зробимо глибший вдих, надуємося повітрям. І плавний видих, відпускаємо нашу шию, відпускаємо надпліччя, відпускаємо руки повністю, і нехай верхня частина нашого тулуба відпочине також. Це відчуття має бути схожим до того, як ми скидаємо важкезний наплічник. І знову глибокий вдих, надуваємося повітрям, як кулька повітряна. Плавний, спокійний видих, відпустимо наш живіт, відпустимо нашу спину, поясницю, таз і ноги. Заземляємося. Далі в нас іде природний наш вдих, природний видих. Заплющуємо очі повністю або залишаємо невеличку щілину для того, щоб наш зір і наш розум, наш мозок підтримували зв'язок із зовнішнім середовищем. Тут вже на власний розсуд. Далі, коли ми вдихаємо, тягнемося нашою увагою через живіт, грудну клітку, гортань, обличчя. І на видисі йдемо увагою через потилицю, шию, спину, вздовж усіх м'язів нашої спини, донизу в таз. Заземляємося. І знову вдих, піднімаємося догори, розгортаємо наш тулуб. Видих, відпускаємо нашу спину, відпускаємо напругу із нашого тіла донизу у ту поверхню, на якій ми зараз сидимо. На вдисі ми рухаємося догори знову через живіт, грудна клітка, гортань, обличчя. І на видисі відпускаємо нашу потилицю, шию, спину, таз.
Продовжуємо рухатися в цьому ж самому ритмі і додаємо лише ще один маленький елемент рівноваги. Це маленька усмішка, яка нагадує нам про те, що в нашому житті були радісні, світлі моменти. І от оцей елемент радості, спокою і світла ми додаємо до нашої практики. Коли ми підготувалися і стали трошки більше впевненими в тому зв'язку нашого розуму, нашої свідомості з нашим тілом, ми переведемо нашу увагу на вершечок голови. І зараз ми будемо знайомитися із нашим тілом детальніше. Ми будемо картографувати наше тіло, так як дослідники, які відкрили новий континент, і нам потрібно нанести на наші мапи, на наші карти внутрішні все те, що відбувається насправді із нами. В цій практиці я закликаю вас побути, власне, зацікавленими дослідниками, дослідницями, які вперше в своєму житті, можливо, знову наново відкривають, перевідкривають тілесність. Починаємо із вершечка голови, відчуваємо вершечок голови, яким би він не був. Це можуть бути поколювання, можуть бути лоскотки. Це може бути будь-що, що ми відносимо до базових відчуттів у тілі. І деякі з цих відчуттів не завжди нам приємні. Нехай вони собі проявляться, розкажуть нам щось про от цей актуальний стан. Чим живе вершечок нашої голови? Ми рухаємося далі. Це буде рух доволі інтенсивний, доволі швидкий вздовж нашого тіла. Ми будемо рухатися зверху донизу, від вершечку голови до пальців ніг. Я називатиму ділянку, і в цій ділянці ми робимо орієнтовно один вдих, один видих і рухаємося далі. Бажано не затримуватися надовго, тому що деякі ділянки тіла можуть почати розповідати нам багато різних речей на зразок відчуттів, спогадів, якихось там асоціативних рядів, і ми можемо бути поглинуті думками, спогадами там всі, всім на світі, навіть не помітивши цього. Рухаємося ми із вершечка голови. Наступна ділянка – наша лобна ділянка. Далі брови, скроні, очі, м'язи навколо очей, Якщо є можливість відпустити напругу із окремої ділянки, ми робимо трошки глибший вдих і на видисі відпускаємо напругу, пом'якшуємо відчуття. Ніс, ніздрі, щоки, губи, верхня губа, нижня губа, язик, повністю наша нижня щелепа, вуха, потилиця, вдих, видих. На вдисі ми пом'якшуємо відчуття, на видисі відпускаємо все те, що хоче, може піти. Шия, повністю шия, ключиці, надпліччя, плечові суглоби. Тут можемо зробити глибший вдих, на видисі відпустити наші руки повністю по всій довжині. Далі плавно переходимо в наші руки, плечі, лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні, пальці рук. І тут ми пострибаємо увагою доволі швидко. Мізинці, безіменні, середні, вказівні, великі пальці рук, Кінчики усіх пальців водночас. Так, немов ми торкаємося до якоїсь невидимої поверхні. Повністю руки. Далі передня частина нашого тулуба, передня частина грудної клітки. Відчуваємо, як оця грудна клітка живе своїм життям внутрішнім. Діафрагма. Переходимо в живіт. Повністю живіт відчуваємо, яким би він не був. За можливості відпустимо живіт, нехай собі побуде будь-яким, яким він би не хотів. Нехай живіт відпочине. Далі ми переведемо увагу нашу на задню частину нашого тулуба. Відчуємо лопатки, м'язи навколо лопаток, грудний відділ хребта. Далі середина спини, поясниця, таз, повністю таз, сідничні м'язи, геніталії, сустави, суглоби. Відчуваємо суглоби тазу. На видисі відпускаємо напругу, відпускаємо повністю все тіло в ту поверхню, на якій ми зараз заземлилися. Далі стегна. По всій довжині рухаємося, ковзаємо, відчуваємо. Не затримуємося надовго. Коліна, гомілки, Гомілкостоп, п'ятки, стопи повністю, підошви ніг. Далі увагу переводимо на пальці ніг. Так іноді буває, що не всі з цих пальців відчуваються, це окей. Мізинці, безіменні, середні, вказівні, великі пальці ніг, повністю стопи. І ми об'єднаємо зараз наше тіло повністю зі всіма відчуттями у таке велике, дихаюче, щось живе, щось сповнене подій. Почнемо це із наших стоп. Піднімаємося догори, повністю ноги, усі-усі відчуття нехай проявляються. Це може бути доволі дивним відчуттям, це може бути хвилюючим досвідом. Далі таз. Піднімаємося догори, відчуваємо тулуб, повністю тулуб вздовж хребта, грудну клітку. Далі руки долучаємо до цього процесу, нехай руки також про себе нагадають. Шия, повністю голова, обличчя. І якийсь час просто побудемо із ось цим живим, дихаючим, сповненим величезною кількістю подій тілом.
Яким би не був наш стан зараз, от в цю мить, зробимо собі внутрішню фотографію на пам'ять. Сфотографуємо собі наше тіло, яким воно є, яким би воно не було. Сфотографуємо собі на пам'ять наше дихання, ритміку цього дихання, наші почуття, емоції, загальний стан, яким чином живуть наші думки зараз.
Які ми загалом. Пригадаємо обриси нашого тіла, так ніби ми малюємо невеличкий ескіз. І цей ескіз допомагає нам малювати дихання, відчуття шкіри, відчуття дотику одягу до цієї шкіри. Можливо, якесь відчуття загальне простору, в якому ми перебуваємо. І, звісно, поверхня, на якій ми зараз медитуємо, практикуємо. Це поверхня, яка весь цей час нас підтримувала. Нехай ці речі, ці прості життєві речі нагадають нам, які ми є і в який світ ми повертаємося із нашої практики. Послухаємо світ навколо себе, і нехай ці звуки розкажуть нам, що ж там відбувається, що відбувається на віддалі, трошки ближче до нас. Робимо глибший вдих, надуваємося повітрям. Плавний видих, так немов би ми прокидаємося, повертаємося і повільно відкриємо очі.